Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Близиться в нас час опоросу, це наша рябуха. І приблизно, я думаю, тиждень, ну, тире десять днів до опоросу. Що ми робимо, е, власне, в зв'язку з цією подією? По-перше, ми вже за десять днів до опоросу зменшили корм рябусі. Бачимо, що їй вже так тяжкенько дихати. І перевели її на два кілограма корму на добу з лактуючим харчуванням. І даємо їй три варених яйця теж на добу до самого опоросу. Яйця потрібні для того, щоб потрапляв тваринний білок для нашої мамки. Ось, ну, звісно, перед самим опоросом, як піде молоко, ми ще раз клітку цю прибираємо, дезінфікуємо і, власне, будемо приймати сам опорос. Що ми ще зробили в рамках підготовки до опоросу, і зразу я тут кое-що хочу показати. Ну, ми підготували клітинку для поросят, встановили сюди коврики, вони у нас переносні, ми їх там, їх у нас чотири штуки, і ми там з одного місця на друге тих чотири штуки переміщаємо. А хочу я сказати про оцю чудову бункерну кормушку. Ми її взяли на випробування, випробували її, і вона, я хочу сказати, показала себе більше, ніж добре. Бо з цими корицями для поросят це така історія, вони постійно просипають, з підлоги беруть з землі, мені би не хотілося, щоб вони, ну так, брали це з землі. І ми взяли таку бункерну кормушку, випробували її, і вона показала себе досить добре. Тут вона у нас зараз закріплена, ось так вона кріпиться з середини. Оця верхня штука, зараз я її не буду знімати, вона піднімається, опускається і сюди просипається, власне, предстарт. Є така кормушка, таку кормушку ми купили за двісті двадцять гривень. Замовив я сьогодні ще таких кормушок. А є більша кормушка на п'ять кілограмів, це на два кілограми, а є більша кормушка на п'ять кілограмів. Ну, хочу сказати, це реально хороша історія для поросят. З такої кормушки є тут у нас чашечна поїлка для підсосних поросят. Так що вона себе зарекомендувала дуже добре і мені дуже подобається використання цієї кормушки для підкорму поросят. Рекомендую, до речі, таку кормушку. Дуже добре вона себе показує. Ну ось, власне, і все, що потрібно робити для підготовки до опоросу. В першу чергу це дезінфекція провести перед самим опоросом, продезінфікувати клітку, щоб поросятка як мога менше були під ризиком зараження всякою, всякою штукою. Тут у нас буде, у нас є суха травичка, ми будемо суху травичку сюди додавати, а тут буде соломка цього, ну, того року солома, будемо її тут стелити. Ну, все готове, препарати медичні, рукавички, все-все-все для того, щоб прийняти гарну опорос. Будемо надіятися, що все пройде добре. Рябуха, ми пам'ятаємо, прошлого, минулого разу в неї опорос пройшов за годину. Будемо надіятися і вірити в те, що цей опорос він тут теж буде нескладним. Але якщо він буде складним, то ми, в принципі, готові на все озброєнні. Я бажаю вам, щоб ваші опороси вони проходили просто і легко, щоб ви готувалися все ж таки до опоросів, щоб це не було зненацька, або, знаєте, так, ну, опорос та й опорос. Ні, ні. До цього, до цієї події треба готуватися, і тоді у вас як менше буде проблем. Запрошую вас поставити вподобання, підписка, прокоментувати це відео, як ви готуєтесь до опоросів і чи готуєтесь взагалі до опоросів, що робите з кліткою. Ну, а я бажаю нашій країні перемоги і Божого благословіння для всіх нас. З Богом, до побачення.